Привіт, мої малята! Сьогодні я пропоную вам вирушити у чарівну подорож. Подивіться у віконце. Сонечко вже не так гріє, як раніше. Вітерець став прохолодніше, а на деревах з'явилися жовті листочки. Як ви думаєте, чому так відбувається? Звісно, бо наступає осінь. Літечко з нами прощається, а в гості приходить осінь. Але перш ніж ми зустрічаємо осінь, давайте згадаємо, яке було наше літо. Сьогодні ми з вами попрощаємося з літечком, подякуємо йому за теплі дні, за гарні спогади і дізнаємося, які зміни відбуваються в природі, коли літо передає свої справи осені. Ну що, готові? Тоді розпочнемо.
Вас, мої любі малята, ось і закінчилось літо. Пора тепла, розваг. Влітку ви підросли, набралися сил, засмагли і тепер готові до нових відкриттів. З першим пожовтнілим листочком приходить чарівна пора. Як вона називається, хто мені скаже? Так, до нас з вами поспішає красуня осінь. Вона різнокольорові фарби дарує нам, розмальовує все навколо. Також осінь називають щедрою, тому що восени збирають урожай на городах, полях, садах. Восени день стає коротшим, а ніч довшою. Погода змінюється, часто йде дощик, ми тепліше одягаємось. Вересень ще нам дарує тепло. Інші місяця несуть прохолоду. Тварини восени теж збираються і готуються до холодів. Птахи відлітають. Погляньте на картину цю чарівну Жуковського. Вона називається «Золота осінь». Вона характеризує, яка вона. Ще є зелені листочки, жовті. Така осінь буває в вересні. Також осінь пора знань, навчань. Ви теж підросли, набралися сил і переходите в наступну групу. Тож пора навчатися. І я знаю, що ви з нетерпінням чекаєте на дитячий садок. Послухаємо ваші вірші. З літом і зустрічаємо красуню осінь. А я з вами, малята, вимушена прощатися, але ненадовго. До побачення, мої любі, до нових зустрічей.
Дітки, сьогодні ми пригадали, яким було літо. Воно було теплим, сонячним, щедрим. Подивіться, як вона прощається з нами і дарує місце осені. Дітки, ви дуже молодці. Літечко подарувало нам гарні спогади, і ми будемо чекати його у наступному році. А зараз нас чекає нова пора, осінь, яка теж має багато цікавого і красивого. Я кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!